31 липня. Як любити Ісуса? Якось Мілана поставила мамі питання: як можна любити Ісуса, якщо я не бачу Його? А ти пам'ятаєш, як наш тато поїхав до бабусі на 2 тижні? Запитала мама. Пам'ятаю, я тоді дуже сумувала, сумно відповіла дівчинка. Ти не бачила тата, але продовжувала його любити, сказала мама. Ісус жив на землі, а потім пішов на небо, але він скоро повернеться. А поки ми можемо чекати на нього і сумувати за ним. Тепер Мілана зрозуміла, що Ісуса можна любити, навіть якщо не бачиш Його. Адже Він продовжує піклуватися про нас. Ісус обіцяв знову прийти та забрати нас до себе. Мій біблійний вірш. Ви його любите, не бачивши, і віруєте в нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною і славною радістю. Моя молитва, хоч не бачу Бог тебе, знаю, поряд ти завжди.